Продовжуємо експеримент. Ви мені порадили, казали, що хтось із вас запікав в рукаві. Капусточка, капусточка, пам'ятаєте, так? Повертаємось до капусточки. Ну, тобто, я цього разу вирішила е, взяти дві капустини, одну розрізати і в рукав, а другу розрізати і в фольгу. Побачимо, що з цього вийде. Експериментуємо.
Ну що, настав ранок, міг би, звісно, і не настати після такої ночі. Бо летіло все, що могло і що не могло, і дістаю я свою капусточку, яку вчора, поки було, нам дали світло, десь е, близько одинадцятої, і от я з одинадцятої на е, нічному тарифі поставила капустку запікати. І цього разу, бачите, я експериментувала, я казала, що буду експериментувати. Половину поставила. У мене були такі величенькі качанчики, тому я розрізала навпіл, що один, що другий. Один качанчик я в рукаві запікала, а другий в фользі. Зараз відкрию, вам покажу. Ну і мій вердикт такий. Дівчата казали, що можна запікати в рукаві. Можна. Хай вас не лякає то, що такий коричневий е, листок. Ну, по-перше, він знімається, по-друге, я вам хочу сказати, що оце от, оце, воно найсмачніше насправді. Серйозно, <laughs> якби ви колись пробували, ви, ви б зрозуміли. Е, от колір, отакий от, то, що треба, але я її не куштувала, я спробую, потім вам скажу, але, як на мене, вона трішки висохла. А це ця, що була в фользі, вона прям соковита-соковита. Е, отут от вона теж ідеальна, вона точно пропеклась, вона м'якесенька, вона в мене е, всю ніч томилась, тому що я її на нічному тарифі е, на двохстах градусах протримала е, півтори години вчора. І на ніч я виключила, я її лишила на всю ніч, вона в мене томилась. Як казала моя бабуся, мліла. Мліла, всю ніч вмлівала вона в мене в духовці, от зараз я її дістала. Коротше, має право на життя, що та, що та. Але, як на мене, ця трішечки підсохла. Така виглядає класичніше, вона більш соковита.